І так, доброго дня всім, доброго часу. Дивіться, проблема. Автомобіль Nexia. Ну, на прикладі Nexia, 16 клапаний. Які причини? Смикається, іноді холостий ход плаває, в русі можуть бути якісь, скажімо так, робота неправильна, там затримка якась. Ну, тобто машина працює неправильно. Одна із причин основних, я вже тут предполагаю, що може бути, але ми перевіримо зараз димогенератором на наявність подсоса. А якщо він буде, що б ви не робили, які б свічки не ставили, бензин, газ, ну, неважливо, воно все одно працювати буде неправильно. Тут газ стоїть. І дивимося, ставимо наш димогенератор. Настраємо його. Даємо йому. Так, поїхали. Даємо йому воздуху трошки. О, пішло. Так, і зараз дивимося, звідки в нас буде йти такий невеличкий димок. Є перше ось з'єднання. Там, де стоїть датчик положення дросельної заслонки. Дивіться, як гарно шурує. Це вже подсос, вже дергатись буде. Так, потім у нас з-під патрубка. Це раз. І 100% отут ще може бути. Де сам вал ходить. А воно так і є ось. Отут теж іде. Тобто це дим, це в нас подсос. Машина смикається, холостий може неправильно працювати, може заглохнути навіть. Це одна із причин. Тут проблема конкретно цієї машини в дроселі на валу. На валу цьому, що всередині є. Він навіть, якщо так подивитися, шатається. Вже він нерівний. Тут я його ремонтував, але, як показує практика, надовго не вистачає. Тут двигун стоїть А15MF, тобто 1,5 об'єм, 16 клапаний.
Хто в кого є такі машини, я думаю, стикався з тросиком. Тросик газу. Оригінальний тросик газу знайти дуже важко. Ти навіть по номеру каталожному б'єш, тобі пропонують тросик від восьмиклапаної Нексії. І там дросель зовсім по-іншому стоїть. Він дуже коротенький. Я вийшов з ситуації, поїхав на ринок, купив от десятки, він іде трошки довший. І так його все зробив. І пішов в салон. Можна від Лансера 9 ставити, але там ціна трошки кусається. Щас виключим наш. Є. Так, і дивіться, ось дросель. Це такий самий же ж дросель. Все те саме. Яка в ньому проблема? Він отут вал розбивається в самому корпусі. Тут, тут. Його можна розібрати, так як я вже розбирав цей. Тобто тут вже видно, що він розбирався. І під цей вал я підкладав, ну, таку бляшанку маленьку, тоненьку сюди. Але один раз положив дуже багато і заклинив цей. Положив менше нормально, положив додаткові резиночки, щоб не було подсоса. Але не допомагає, так як і тут є люфт. Гуляє, заслоночка неправильно працює. І ось звідси постійно буде йти подсос. Цей другий дросель взяв для експеримента. Він в мене, в принципі, не вийшло свій рідний розібрати, так як я не міг сам вал витягнути. Він ні туди, ні сюди не виходить. Бити не хотілося сильно, так як був єдиний дросель. Тут є другий вже. Ну, якщо цей не вийде у нас щось придумати, відремонтувати і поламаємо, не так жалко буде. Тому що я її купив за 200 гривень, здається. Яка тут ідея? Це все розібрати, вал вибити, як він виб'ється, всередину або нові втулки поставити, але я склоняюся поставити маленькі подшипнички, так як дросель у нас стоїть отак, постійно тяне тросик і вибиває, тобто отвір в корпусі утворюється не рівний, а овальний. І, ну, розсверлювати, щось робити.
Знаю, на жигульовських дроселях всередині стоїть манжетик такий, колечко. Я щось похожу схему хочу тут зробити. Але в будь-якому випадку хочу попробувати поставити подшипники сюди. І вони будуть на себе брати все навантаження, коли отак нажимаєш. Не буде йти вироботка ні в корпусі, ні на валу, ніде. І по наружі, що тут, що тут, поставлю якісь сальники, якесь ущільнене там кільце. Ну, щось буду вигадувати. Це так, ідея. Не знаю, що в мене з цього вийде, але оце вся сама головна причина. І неважливо, на чому ти, на бензині, на газу їздиш. Якщо десь є невеликий подсос, машина нормально робити не буде.